Цей законопроект про заочне засудження Януковича і його оточення, він професійно вже вичищений в комітеті, який очолює Андрій Кожем'якін, член нашої команди. Звідти вилучили всі ті пункти, які є неприйнятними і які права звичайних людей порушують. Але якщо не може абсолютно бездієва сьогоднішня влада притягнути до відповідальності очної Януковича і його оточення, значить, треба робити заочне притягнення. Але не може ніхто не відповідати за руйнацію країни в попередні роки. Але я думаю і про інше, що треба сьогоднішню владу негайно притягати до кримінальної відповідальності за те, що вони роблять з Україною, за те, що вони штучно утримують війну, заробляючи на цій війні і прикриваючи війною весь той економічний і соціальний безлад, шабаш, який вони влаштували. Потрібно притягувати до кримінальної відповідальності не лише Януковича і його оточення, і це обов'язково, а ще і сьогоднішніх корупціонерів, які перетворили парламент, уряд, президентську владу, всі державні підприємства просто в елементи своєї наживи.